Люди питають, а чи можу я самостійно змонтувати собі сонячну електростанцію на криші, или все-таки краще до фахівців звернутися?
Давай. Знаєш, е, дуже, дуже гарне питання. Насправді, звісно, ви можете змонтувати самостійно, можете наняти спеціалістів, е, якщо у вас є там якісь троса, страховки, альпіністські, ви можете піднятися на дах, то для вас не проблема, там з дружиною там разом, то чо би ні, або з кумом. А, а от я вам покажу, до речі, приклад, е, е, як людина змонтувала самостійно. Дивіться. Бачите, сонячні панелі трошечки вони упали, да? От самостійний монтаж буває і такий. Бачите, повиривало тут все. Ну, одним словом, якщо ви монтуєте самостійно, треба це робити по якимось хоча б технологіям. Якщо ви нанімаєте бригаду, е, подивіться їхні роботи, їхній там сайт, їхні там соц- соцмережі. Е, Будьте впевнені, що вони професіонали, і краще звертайтеся до них. Це просто е, спасе ваше дорогостояще обладнання від е, пошкодження, як мінімум, ваш дах від протікання і так далі, тому подібне. Тому я би просто радив наймати професіоналів. Ось е, і нас, наприклад, да. Е, І ми з вами підпишемо договір монтажу, все вам красиво поставимо, назнімаємо кучу тіктоків, і у вас буде щастя.